Увага! Свято з нагоди вручення свідоцтв про повну базову загальну середню освіту оголошується відкритим. Бо сьогодні в тій чи в іншій мірі закінчується ваше дитинство. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що ці стіни завжди чекають вас. Завжди чекають вас люди, які були поруч з вами, з ким всі одинадцять років.
Доброго дня! Вітаю вас всіх з святом, Днем Конституції і випускним. Сьогоднішнє свято неможливо було б без багатьох речей, без багатьох людей, яким ми повинні бути завжди вдячні. Ми, вчителі, е, учні, це наші захисники. Е, В школі випускається інтелект України. Тому дякую всім колегам і тим людям, які принесли чи привезли цей інтелект України в наше місто, місто і в нашу школу. Дякую. Хочу звернутися до своїх друзів. Мені вже в одинадцятому класі було якось і важко називати вас своїми дітьми. Так? Тому е, звертаюсь до вас, дорогі мої дорослі друзі. Нехай ваші мрії збуваються, здійснюються. Нехай ваші мрії будуть зухвалими. Для, але для здійснення мрій потрібна сміливість. Цінуйте час, діти. І пам'ятайте, життя – це те, що відбувається тут і зараз. Де б ви не були, куди б вас не кинула ця клята війна. Допомагайте своїй країні, працюйте на перемогу, захищайте Україну.
Сьогодні дуже хвилюючий день і водночас дуже радісний. Наші діти закінчили навчання в цій школі. Сказати велике дякую всім вчителям, адміністрації школи за те, що вони в такий час, попри карантини, попри війну, вони не кинули свою справу і продовжували працювати і вкладатися в наших дітей. Дякуємо, а вже ж З С У за те, що вони нас захищають, і ми можемо тут продовжувати рухатись далі і досягати своїх цілей. Слава Україні!